В січні цього року Вищий адміністративний суд України скасував постанову Кабінету міністрів номер 237 від 29 квітня 2015 року. Цією постановою було зменшено вдвічі норми споживання газу для споживачів, які не користуються приладами обліку, тобто не мають лічильників. Спірну постанову було визнано незаконною та нечинною з моменту її прийняття. Оскільки зменшення вдвічі норми споживання не відповідали реальним обсягам споживання газу та поставили в нерівні умови споживачів газу взагалі. Ми здійснюємо перерахунок споживачам фактично за той період, коли діяли ці норми, з травня 2015 по січень 2016 року. Ця різниця буде вказана у квитанції, тобто людині потрібно буде доплатити за 9 місяців ту суму, яку вона вже сплатила, і ще донараховано їй. У рахунку буде розбито це як 1/9. Ми розуміємо всю складність ситуації, тому йдемо на поступки і даємо якби реструктуризацію. До 1 грудня споживачі можуть сплачувати по частині.